Доброго дня, друзі, відео для ютубчика. Отже що, Сеня в Вінниці знайшов майданчик, який банчить чисто тракторами ЮТО. Ніяких інших. Прямі поставки з заводу тракторів. Гарантія, сервіс, all inclusive, все як положено. Вплоть до того, що можете самі, якщо у вас руці ростуть з правильного місця, залізти, поковирятися, замінити поломану детальку, яку вам вишлють. І головне, потім скинути фотозвіт, що ви дійсно це робили на своєму тракторі, а не заказали деталь і потім її тихенько продали. Ех, коменти, що цікаво по даних тракторах. В перспективі засняти кожен трактор від маленького до великого. Може, ще появиться Юто п'ятдесят п'ять, от того заразу було б цікаво порівняти з Ловолом п'ятдесяткою. Що по чому, яка якість і хто з них буде краще. Ото дуже цікаво. Є в мене плюс отака книженція, де на кожен трактор є усе розписано. Дуже, кстати, хорошо, тому що не треба буде рити інтернет і шукати, яка між ними різниця. Тут же все гарно написали. Все, всім здоров'я, удачі, до побачення.